Флагман Lexus LS перетворюється на шестиколісний мінівен. Lexus LS – революція в розкоші чи божевільний експеримент? Lexus завжди був синонімом бездоганної надійності, тихої розкоші та інноваційних технологій. Їх флагман LS Sedan встановив стандарт у класі, пропонуючи покупцям комфорт та вдосконалення, які рідко зустрічаються в інших автомобілях. Але тепер Lexus, здається, готовий зробити радикальний поворот, який міг би назавжди змінити досвід розкішного автомобіля. Концепція LS, оголошена на японському шоу мобільності, це не просто нова модель, це сміливий виклик для встановлених автомобільних норм. Шестиколісний електричний мікроавтобус, призначений для заміни флагманського седана, звучить як сюжет науково-фантастичного фільму, але, судячи за твердженнями від Toyota Management, це дуже реальний проект. Як людина, яка більше 10 років стежить за розвитком автомобільної індустрії, я визнаю, що ця новина дала мені змішані почуття. З одного боку, я захоплююся готовністю Lexus ризикувати і шукати нові способи розвитку. З іншого боку, я трохи стурбований тим, наскільки добре цей радикальний крок буде прийнятий ринком. Зрештою, розкішні машини традиційно асоціюються з елегантністю, спортом та престижем. Мінівен з шістьма колесами, як би це не було комфортно та технологічно просунутись, навряд чи негайно виграє серця консервативних покупців. Чому Lexus вирішив зробити такий крок? Причини цього рішення, на мою думку, цілком очевидні. По-перше, ринок електромобілів швидко зростає, і конкуренція в цьому сегменті стає все більш жорстокою. Щоб виділитися від інших виробників, Lexus повинен запропонувати щось справді унікальне. Шестиколісний електричний мінівен, безумовно, приверне увагу та викликає інтерес. По-друге, потреби клієнта змінюються. Все більше людей вибирають машини, які можуть вмістити велику сім'ю та забезпечити комфорт у довгих поїздках. Традиційні седани поступаються мікроавтобусам у цьому плані. По-третє, як справедливо зазначив Акіо Тойода, Lexus не повинен копіювати інших. Ідея створення шоферації автомобіля, який є просторим і комфортним для навіть шести людей, відповідає філософії бренду. Чи є шість колеса необхідністю чи просто екстравагантністю? Чому Lexus вирішив додати два зайвих коліс, залишається відкритим питанням. Очевидно, це не лише заради привернення уваги. Шосте та сьоме колеса можуть значно покращити маневреність транспортного засобу, особливо у важких дорожніх умовах.
Крім того, додаткова колісна база може забезпечити більшу стабільність та покращити обробку. І, звичайно, 6 коліс – це чудова маркетингова хитра, яка, безумовно, викликає багато дискусій та привертає увагу до нової моделі. Цікаво, що керівник Toyota натякнув на можливість повного приводу. Якщо так, то шестиколісний Lexus може стати справжнім всесвітнім транспортним засобом, здатним подолати будь-які перешкоди. Це, безумовно, буде великою перевагою для тих, хто живе в регіонах із суворим кліматом або любить активний відпочинок. Рада, решітка під атакою, нова естетика Lexus. В іншому дивовижному повороті в історії Lexus решітка може бути тимчасово видалена. Це, звичайно, спричинить підігріту дискусію серед шанувальників бренду. Решітка радіатора – один з найбільш впізнаваних елементів дизайну Lexus, який вже давно є ознакою компанії. Однак, як зазначає керівник Toyota, решітка не має потенціалу для подальшого розвитку. Натомість дизайнери пропонують інтерналізувати шпиндель по всьому тілу автомобіля. Я думаю, що це цікава ідея, яка може призвести до абсолютно нової мови дизайну для Lexus. Однак важливо, щоб новий дизайн залишався впізнаваним і відповідав філософії бренду. Перспективи серійної версії – реалістичний шанс чи фантазія? Питання про те, чи концепція LS перетвориться на виробничу модель, залишається відкритим. Toyota ще не дає чітких відповідей, але підкреслює, що команда сприймає проект серйозно. Однак багато технічних та економічних проблем залишаються вирішити. Необхідно забезпечити необхідний рівень безшумності та комфорту їзди, а також зробити автомобіль безпечним та зручним для дороги. Крім того, ми повинні переконатися, що виробнича версія буде конкурентоспроможною та здатною залучити достатню кількість покупців. Я вважаю, що Lexus має хороші шанси перетворити концепцію LS на виробничу модель. Однак потрібно зробити багато роботи, щоб переконати ринок, що шестиколісний електричний мінівен – це не просто шалений експеримент, а справжній флагман розкішної автомобільної промисловості. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, коли вперше побачив Lexus LS першого покоління. Це був справжній прорив у автомобільній промисловості. Це було тихо, комфортно і надійно. Він встановив стандарт у класі і залишається одним із найповажніших автомобілів у світі. Я сподіваюся, що новий LS може підтримувати ці якості, пропонуючи щось нове та інноваційне. Я вважаю, що Lexus перебуває на порозі нової ери. І хоча майбутнє досі не зрозуміле, я вважаю, що компанія має всі шанси залишитися одним із лідерів автомобільної промисловості. Висновок.
Концепція Lexus LS – це сміливий і амбітний дизайн, який може назавжди змінити досвід розкішного автомобіля. Він поєднує інноваційні технології, унікальний дизайн та прихильність до досконалості. Я вважаю, що Lexus має потенціал перетворити концепцію LS на виробничу модель і запропонувати клієнтам щось справді особливе. Однак потрібно зробити багато роботи, щоб переконати ринок, що шестиколісний електричний мінівен – це не просто шалений експеримент, а справжній флагман розкішної автомобільної промисловості. І якщо Lexus зможе це зробити, він зможе цементувати свій статус одного з найбільш інноваційних та шанованих автомобілів у світі. Ключові думки та висновки: Lexus ризикує з радикально новою флагманською концепцією. Шість колеса – це не лише заради привернення уваги, а потенційного поліпшення здібностей та поводження. Викидання традиційної решітки може призвести до революції в дизайні Lexus. Успіх концепції LS залежатиме від здатності Lexus переконати ринок його цінності. Я з нетерпінням чекаю, як Lexus може поставити цей амбітний проект.